І до новин спорту. Кращі спортсмени-мисливці поблизу Хмельницького змагались у стрільбі. Вдруге за літо стрілецький клуб «Майстер» приймав всеукраїнську першість з компакт-спортингу. Хто виявився найвлучнішим, знають наші журналісти.
На другий етап всеукраїнських змагань з компакт-спортингу продемонструвати свою вправність та влучність приїхали майже чотири десятки учасників з Києва, Кіровограда, Одеси, Рівного, Миколаєва та Полтави. Олександр Кожух у цьому спорті новачок, хоч мисливського стажу має чимало, стріляти по тарілках розпочав лише рік тому. Тепер, каже, не може відмовити собі у задоволенні позмагатися з іншими спортсменами.
У мене більше тут є азарту і захоплення, чим на полюванні.
Компакт-спортинг у Європі надзвичайно популярний, а от в Україні лише набирає обертів. Особливою прихильністю користується серед мисливців. Головне завдання спортсмена – влучити у керамічну тарілку, яка імітує політ качок, фазанів чи біг зайців. Найменша їх швидкість – 10 метрів за секунду.
На этом соревновании мы, как инновацию и в том числе привлечь участников соревнований, у нас, как вы видите, есть два вида разноцветных тарелок. То есть есть у нас как бы голубые тарелки, есть красные. Во-первых, колер — это интересно. Это дает как бы возможность, ну, немножко пойти в обман спортсменам. Они, допустим, привыкли к одной тарелочке, а представляете, вылетает из одной машинки красная тарелка, из другой синяя тарелка. Это в том числе проверяется его и, ну, как так сказать, зрение, это и проверяется реакция.
Звання майстра спорту зі спортингу здобувають ті, від чиїх куль розлітається вщент більш ніж 180 яскравих тарілок. Павло Гавриляк на минулих змаганнях дострілявся до кандидата в майстри спорту. Цього разу сподівається на ще кращий результат.
Можу сказати, що при всій повазі і при величезній любові до полювання, яким я займаюся вже 15-й рік, спорт дає не менше позитивних емоцій, і що саме головне, він все ж таки дозволяє вам розвинутись в стрілецькому сенсі і дійсно стати справжнім мисливцем.
З кожним змаганням рівень спортсменів зростає, констатують фахівці, тому сподіваються, невдовзі українці достріляються до європейського рівня.
Федерация выполняет одновременно несколько задач. Это и воспитание этики охоты, это воспитание навыков стрельбы, умение обращаться с оружием, техника безопасности. В общем, задач много, но сверхцель у нас такова. Мы хотим выйти для начала на европейский уровень, хотим участвовать в соревнованиях, например, чемпионата Европы.
Цього разу найвправнішими у змаганнях виявилися кияни. У них перше командне місце. Срібло у хмельничан, бронза у стрільців з Рівного. Тетяна Гуща, Володимир Вінськевич. Новини TV7+.